Усім продавцям вживаних авто в Україні приготуватися. З 1 жовтня діють нові податки під час комісійного продажу автомобілів. За реалізацію другого авто протягом року потрібно буде сплатити 5% податку, а за третій і більше в межах одного року – 18%. Крім того, віднині для продажу другого і більше автомобіля обов'язковим є надання довідки про середню вартість автомобіля або експертну оцінку вартості. Таким чином, на думку МВС та фіскальної служби, податки сплачуватимуться повною мірою. Під головний удар від нового оподаткування підпадають так звані перекупщики та ділки-схемщики, які ввозять люксові автомобілі за заниженою ціною і уникають сплати податків. До речі, середню ринкову вартість будь-якого авто легко і самостійно можна перевірити на сайті Міністерства економіки України. Це може бути корисним і для перевірки цінності вашого авто. Тепер до автоновинок. Одна з найбільш очікуваних – це перший повністю електричний кросовер «Шкода Elroq» з абсолютно новим корпоративним дизайном. Його офіційно представили одразу у трьох версіях потужності від 170 до 286 кінських сил. А пробіг на одній зарядці обіцяють різний – 370 км для базової, 560 км для топової версії. Усередині цілковитий техномінімалізм, в якому працює колосальна кількість електронних систем і опцій. І традиційно для «Шкода» величезний багажник на 470 літрів та купа кишеньок і боксів. Європейський прайс на «Шкода Elroq» починається від 33 тисяч євро. Порше виводить на ринок два культових оновлення. Нове покоління кросовера Macan, відтепер це електричний Порше. Щоправда, він традиційно швидкий в будь-яких варіантах потужності. Версія з одним мотором на 360 сил розганяється до сотні за 6 секунд, а топовий Macan Turbo з двома моторами стартує до сотні за вражаючі 3,3 секунди. Пробіг на одному циклі обіцяють непоганий – понад 600 кілометрів, причому для всіх модифікацій. Ціна в Україні мінімум 83 тисячі доларів. До речі, для фанатів класики Порше обіцяє ще 2 роки продавати попередню генерацію Macan з бензиновими двигунами, але приціл майбутнього усе ж таки на електрику. Інша легенда – культове спорткупе Porsche 911 отримало оновлення передньої частини і матричну оптику. В салоні відтепер присутня віртуальна панель приладів та нова мультимедійна система. Кнопок поменшало, салон став аскетичнішим і спортивнішим, але вперше в історії вийшла гібридна версія. Модель 911 GTS має сумарну бензиново-електричну потужність 541 кінську силу з максималкою у 312 км за годину. Традиційніша бензинова версія 911 Carrera з 3-літровою турбошісткою видає 400 сил і 4 секунди до сотні. Таку модернову класику Porsche оцінили у 159 тисяч доларів стартової ціни.
Цікавий автофакт. Компанія Hyundai стала одним з глобально найшвидших автобрендів. З конвеєра корейського заводу в місті Ульсан зійшов 100-мільйонний автомобіль. І для цього корейцям знадобилося усього 57 років. Для автомотиву це дуже прогресивний показник. Першим серійним був Hyundai Pony 1968 року, ювілейним же став Hyundai Ioniq, на кузові якого штамп з номером 100 мільйонів. Колись просто скромний автозавод, сьогодні Hyundai в топ-10 світових лідерів за виробництвом автомобілів. Вартість компанії оцінюють у 60 трильйонів доларів. Концепція нового ставлення до автомобілів. Так пафосно анонсує Mitsubishi повернення у серію забутої, але відновленої моделі Дебіка. Повноприводний мінівен – це досі експеримент для автосвіту, але японці з цим завданням колись упоралися. Тепер концепт Mitsubishi XD став реінкарнацією і вийде у світ під легендарним кодом Дебіка. Трансмісія 4х4, височенний джиперський кліренс, позашляхові системи і стійкі до пошкоджень панелі кузова. Це авто для активних подорожей. Водночас штучний інтелект, віртуальні відеопанелі і трансформація салону під різні потреби в подорожах. Ось якою буде нова концепція буса Mitsubishi Delica для комфортного позашляхового екстриму, але не раніше 2025 року. Якщо ви хочете знати про новини, подальшу долю автоідей, концептів і технологій автосвіту, не пропускайте наші традиційні випуски автоновин у понеділок.